Рухаємося далі актуальну інформацію і говоримо про Путіна. Цей диктатор лякає ударами «Орешником» по центрах прийняття рішень. Каже, атака можлива сьогодні вже протягом дня. Отакої.
Тому, друзі, в будь-якому випадку ми розуміємо, що Російська Федерація в першу чергу послуговується психологічно-інформаційними атаками, але реагуйте, будь ласка, на сигнали повітряних тривог, тому що в будь-якому випадку це не буде зайвим.
Так, ну і зробив же це ж найголовніший кагебіст у світі, розумієш? Тобто знає точно, що він робить.
Была такая шутка по поводу прогнозов погоды. Вот прогноз такой. Сегодня в течение дня все возможно.
Напомню еще раз. Напомню, как «Орешник» работает, как вы и просили. Десятки боевых блоков, самонаводящихся блоков, атакуют цель со скоростью 10 махов. Это 10 махов. Это около 3 км в секунду. Температура поражающих элементов достигает 4000 градусов. Если мне память не изменяет, на поверхности Солнца температура 5,5-6 тысяч градусов. Поэтому все, что находится в эпицентре взрыва, разделяется на фракции, на элементарные частицы, превращается, по сути говоря, в пыль. Ракета поражает даже высоко защищенные и расположенные на большой глубине объекты.
Дорогі українці, українки, коротко про цей день. Зараз ще тривають відновлювальні роботи після російського удару. Понад 90 ракет, майже 100 ударних дронів. Ціль – енергетика, звичайні цивільні об'єкти. Багато було збиттів. Непогана робота нашої РЕБ, але, на жаль, були і влучання. Були калібри з касетними бойовими частинами, і це особливо небезпечна російська зброя проти цивільних, яка значно ускладнила роботу наших рятувальників і наших ремонтних бригад. Але, попри всі ризики, увесь день наші люди працюють і поступово повертають електрику там, де були відключення. Я вдячний всім, хто на роботі від ранку і продовжують цілодобово, щоб відновити людям елементарну нормальність життя. Сьогодні був із доповіддю міністр енергетики України Галущенко щодо темпів відновлення. Є також рішення Нідерландів щодо додаткових пускових установок для «Петріот». І це дуже вчасно. Дякую.
Є дуже вагоме рішення Норвегії щодо збільшення підтримки для України на наступний рік. Уряд Норвегії та парламент дійшли згоди про мінімальний рівень фінансування для допомоги України. Це 3,2 мільярди доларів. І саме такими днями, коли є масовані російські удари, важливо відчувати, що партнери з нами пліч-опліч. І сьогодні ж в Казахстані Путін знову рекламував свої ракети, свою готовність вбивати і руйнувати. До тисяч ракет, які вже били по Україні, Путін, очевидно, хоче додати ще тисячі. Йому закінчення цієї війни не потрібне. Більше того, Путін хоче не дати ще й іншим закінчити цю війну. Розмахувати своїм «Орешником» зараз він може тільки для того, щоб зірвати зусилля президента Трампа, які точно будуть після інаугурації. Путін хоче загострити ситуацію зараз так, щоб у президента Трампа нічого не вийшло, щоб він не зміг закінчити війну. Путін єдиний винуватець цієї війни та єдиний, хто у війну вірить. І саме тому путінська ескалація зараз – це тиск, щоб згодом змушувати президента Америки йти на умови Росії. Ми розуміємо всі наявні загрози. Сьогодні у мене була доповідь керівника ГУР Буданова щодо того, які наміри ракетних ударів є у Росії. Вчора я пояснював ситуацію в розмові з генсеком НАТО Марком Рютте. Сьогодні говорив з прем'єр-міністром Британії Стармером. В графіку на завтра є розмова з канцлером Німеччини Шольцем. Ми маємо разом реагувати на спробу Росії зробити ситуацію більш нестерпною і спробу затягнути цю війну. Ми зацікавлені у мирі. Ми і всі наші партнери. Зараз треба посилити позиції, позиції України, позиції партнерів. На будь-який російський шантаж треба жорстко реагувати, так, як Путін на це заслуговує. І треба бачити перспективу. Перспективу завершити війну справжнім миром разом з Америкою, разом з Європою, разом з усіма партнерами. Справжній мир потрібен. Мир завдяки силі, а не цей набір катастроф, коли один диктатор в Москві нав'язує своїми ракетами свої умови кожному новому лідеру вже 25 років. І ще одне для всіх наших людей. Коли є повітряні тривоги і ракетні загрози, треба йти в укриття. Це тверде правило, правило, яке не залежить від тих чи інших заяв з Росії. Зараз може бути ще більше російських спроб сіяти страх та зневіру в Україну.
Нам всім потрібна стійкість, щоб все це пройти. І потрібна єдність з усіма партнерами. Путін зараз робить те, що й завжди. Залякує, розколює, намагається окремо кожного зламати чи похитнути. Він більше нічого не вміє. Він програє, коли залишається наодинці. І він повинен програти зараз в усьому. І це буде безпечним для всіх. Я дякую усім, хто допомагає. Слава Україні!